Чому?
Давай, Арина, загружайся! Фух. Беги сюда, беги. І всім привіт, ви на каналі SIGMIK T V. Я так розумію, ви довго шукали цей момент.
Я не понимаю, куда я иду, у меня черный экран.
Ой-ой. Аріна, молодець, молодець. Молодець, Аріна. Давай, я в тебе вірю.
Я палю со всей дурью.
Ти.
Братан, я тебе...
Ух. Я, а я прыгать не можу. Ти можеш прыгать?
Чесно, це тільки другий раз, як я е, встигла пройти цього Гранду.
Я, короче, шукаю ключик. Добавили нову фішку, тут тепер речі підсвічуються.
О, кайф, это прикольная штучка.
О, це я можу пригати. Слава тобі, Господи. Так розумію, ми будемо на сіки, на сіки здохнемо. Що сік в цій грі.
Ну що тут тепер пригати можна і присідати?
А тут і до цього можна було.
Хе. Ні, в другій першій частині не можна було.
Аріна тока.
Пригати.
Ну так це ж фейк. Ну як фейк? Бета-тест.
Я боюсь цим очам йти.
А тут не зробили таку штуку, що ти світиш на ці очі, а вони настають червоними. Блін, якось темно. Ти підсвічуй фонариком, бо темно.
Угу.
О, я знайшов.
Красава. Вроде бы не туда надо. Я прыгаю. Пэм.
Сюда, Ріно. Так, обшукайте ящики, а я включу цю штуку.
О, тут шахматы. Дай погнать. Вы издеваетесь.
Let's go.
Тут ничего интересного нет. А.
Мы открывали там дверь, там рычаг. Пошли. Пошли. Ти йдеш там.
Да.
Не забувай ховатись у шкафчики.
Чу. Я забываю.
Боже, як тут темно. Я буду ф- світити фонариком. Врубайте фонарі.
А нафіга ти цю штуку кинула?
Вот.
О, вот же фонарик.
Ну, чтобы не темно было.
Просто можна їм світити. Ці штуки їх треба берегти. Сюди. Ні, не відкривається, значить туди.
<laughs>
Боже, як класно, що тут можна і присідати, і пригати.
Да.
Ой, якщо у вас ключ, якщо в тебе є ключ, то ту не відкривай, я знаю, де правильно.
Я ж- А чому це дві, е, двісті двері? Е, дві,
Якщо двісті двері б вже була.
Да. <laughs>
О, у самому оригінальному Дорсі. Я, коротше, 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 коротше.
Да.
Я пішов шукати ключ. А то просто стояти там, обшукувати. Я знайшов.
Тут эти фонарики різними кольорами.
Я знайшов, я знайшов ключ. Блін, оці звуки расу мене просто пипець як пугають. Ви де там?
Та я, то, ну, ми біля двері.
Іди, ідіть до ці. Ви не біля, ви не, ми не, не, не там. Там фейкова. Туди не можна йти. Отут правильно. Ось правильно. Обережно, тут капкани, так що підсвічуй собі фонариком. Треба, треба ножиці шукати. Бліна! Це наскільки я пам'ятаю.
Я бачу.
Бачиш ножиці?
Ні, я бачу ці капкани.
Тобі теж він пискає.
Та ее писикалка. Стань.
О, боже.
Чё с Скричем сыскала?
Скріч, кстати, тут якийсь уродливий.
Да.
О, я знайшов!
Нет. Ну, господи.
Я знайшов ножиці.
М. Не.
Я тоже бы хотела на себе ножницы. Но у меня нету.
Що це червоне там? Пішли, Ірін. Обережно. Тут завжди очі, вони тут завжди. Так, зараз, зараз раш. Я займаюся.
Ну, блин, я,
Так.
я не бачу. Де раш?
Шкаф! Шкаф! Ти встигла?
Да, я встигла.
Пішли скоріше, бо у мене зараз фонарь розрядиться. Ай! Фейкова двер! Ну тепер що, бережіть мене.
Так.
Я далі на двері не піду. У мене пипець як мало хп.
Вот сюда.
Фух. Точно, блін, як я міг забув. Так, чел, тепер ти рискуєш життям. А ми з Аріною краще будемо жити. А, пішли.
Я жив.
У мене вже, у мене вже триста коїнів майже. Да йди, чел, не сси.
У мене нема коїнів.
Я знайшов, кажеться. А, ні, то фейк. Ти жива, Арін?
Да.
О, тут сік. Тут сік буде сто процентів. Та ні, не буде, слава Богу.
Я не хочу Сика.
Ні, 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 ще не буде, не хвилюйся.
У тебя же есть ножницы, да?
Ні, вони вже просрочились, я ще раз, е, ще одні знайшов.
Блин, ты уже ты сын.
Аріна, ти до сюди ще не доходила. Блін, а яка там двер? двісті сьома. Сюди, Ірін.
Я понял.
Фух.
двести восемь?
Да. А, а як? Так двісті восьма. Почекайте, я відрождаюсь.
Ой. А як? двісті вісім. Тут дві двісті вісім.
Де ви? Де ви?
Тут дві двісті вісім.
Так де ви?
Ось тут.
Так я ж сюди йшов.
Ось сюди.
Так, а як?
У мене теж не.
Так як ми тоді б розлучили дві двісті восьмих? Це ж неможливо було. Це пипець як странно. Розраби, фіксики баги.
Ненавижу этого человека.
Арін, пішли, там рычаг треба вробити. А чому в мене кнопка пригать і бігать не з'являється? В тебе є пригать і бігать?
Бегать не.
Ні, точніше пригать.
Прыгать, да.
Блін, а зараз всіх буде, у мене немає ні одної кнопки. Я навіть включати речі не можу. Що мені хана. Аріна, пішли, бо звідси, отут, тут, вилазить сік отам. Слиш, йдем скоріш. Блін, а де кнопки? Кнопки! Я здохну. Що?
Я тоже по-любому.
Да ну. Дуже рано.
Ну я сдохну по-любому.
Я боюся. Я живий.
Я не знаю, як это.
Ми з челом живі. Не знаю тільки, тільки як живі.
Нет, я сдохла.
А ми живі. Не знаю тільки як. Якщо це неможливо.
Я сдохла.
А ми тікаємо.
Почему вы так делаете? Вы первее меня забыли.
Я не знаю. Я боюся.
Знаешь, що мене робить?
Бо я просто.
Я. А... А...
Чи це саме не моя штука?
То ж я міг тільки що вижити, якщо б я стояв з чолом. Я дивлюсь за чолом. У нього тут сік. А це ж неможливо. Я міг би не вижити.
Та чому ти думаєш, що це неможливо?
Я зрозумів, куди треба.
А от чому це неможливо?
Так, друзі, по- побачимось на, сі- на заново сік.
Я нічого не... Даю мене захистав!
Так, друзі, от і вилазить наш друг Сік. Почалося. Ненавиджу, я тебе просто ненавиджу, щоб ти здохнув. Щоб ти здохнув.
Ти кому, Сіку?
Сіку, звісно. Тобі б я такого ніколи не сказав. Мене майже його рука знімає.
Ну я би теж тобі таке сказав.
Боже, що з екраном? Чому він без серця? А? Що з екраном? Я фонарик зробив. Не знаю тільки для чого він нам. Неправильно! Ось! Ти! Куди тікав? Трос! Де я?
Я прийшов, Сіка! Що? Що це було? А, я його пройшов. Я пройшов Сіка. Там, оказується, у кінці по канату треба було. Боже, друзі, знали б ви, як тільки що я переживав.
Да ми тут не
Я там майже здохнув, я в останню секунду до Петра, що по тому довбаному канату треба спускатись. І якраз до мене майже добіг Сік і в останню мілісекунду. Зараз, якщо я здохну від фейкової двері, то я в шоці буду. Ні, не здох. Боже. Ух. Я до фігури дуже хочу дойти.
Я не хочу, щоб меня
Я навіть блогера одного опередив і зміг пройти Сіка.
вже тупо ді.
Бл- Той блогер не зміг пройти Сіка, а я зміг.
А?
Я дивився один раз блогера, який теж проходив цю гру, цього Сіка. Так він на Сіку здох. А я вижив на Сіку. Блін, а яка двер? Я зараз, напевно, від фейкової двері зможу здохнути. Тому що я тупо не доганяю, яка правильно. Там... Ні, там заколочена двер, друзі. Це, це повинно бути правильно. Що це? Я не хочу туди йти. Я можу провалитися. По-моєму, Арін, фігуру трошки не доробили. Аріна, гру не та не доробили.
М. Угу. А як це не зробила?
Мене кудись тепнуло. Боже, куди мене тепнуло? Мене знов до Сіка тепнуло.
Это просто тупо и тихо.
Согласен з тобою. Ще згоден з тобою був.
Це якесь знущательство. Тут от після сіта тут якраз не доробили гру. От фігуру тут ще не зробили. Скоріш за все. Бо я за карту випав. І в море прям плюхнувся. Окей. А що мені тоді робити? М?
М.
Немає правильних дверей. Ау. Може, там щось? Темниця какая. Якась темниця. Или що? Тут а що? Тут у нас теж, друзі, знов нічого немає. Ну, друзі, ну тут йти немає сенсу. Дивіться. Воно просто в бездну падає. Просто. Туди немає сенсу навіть йти. Добре, була, не була. Бежим і пригаємо. Ну да. Що і требувалось доказати. Я зараз ходжу, щоб ти понімала, Аріна, за картою по морю. Що це? Ну, щоб ти розуміла, Аріна, карту тут не дуже добренько доробили. Звідси, друзі, я випав. І куди йти? Сюди кудись. І я в итоге випав за карту. Чи якщо мене сюди тепнуло, може, мені кудись полізти там?
Да уж. Да, ну. Добре, друзі, якщо вам сподобалося це відео з недоробленим Дорсом три, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. А я таки не побачив фігуру. М. Хоча стоп! У мене є ідейка, так само по кадру. Побачимось у наступному ролику.